Вітаю, поціновувачі математики, виконуємо номер 32. Нам треба перетворити на многочлен стандартного вигляду. В перших дужках х квадрат мінус 3х, в других дужках х плюс 1 мінус х квадрат в дужках х мінус 2. Нам треба перемножити два вирази в дужках. Для цього зосереджуємося на першому доданку з перших дужок і по черзі множимо його на кожен доданок в других дужках. Х квадрат множимо на х, буде х в кубі, нагадую, показники додаємо. Х квадрат множимо на одиничку, буде х квадрат. Тепер увага, беремо мінус 3х і по черзі також множимо на кожен доданок в других дужках. Мінус 3х множимо на х, мінус 3х квадрат, мінус 3х множимо на 1, мінус 3х. Переходимо до наступного виразу. Перед дужками фактично маємо мінус х квадрат. Його по черзі треба помножити на кожен вираз в дужках. Мінус х квадрат множимо на х, мінус х куб, мінус х квадрат на мінус 2, мінус при множенні на мінус дає плюс 2х квадрат. Шукаємо подібні доданки для того, щоб спростити наш вираз. У нас є х у кубі та мінус х у кубі. Ці доданки не лише подібні, вони протилежні. Протилежні доданки взаємознищуються. Х квадрат, мінус 3х квадрат і плюс 2х квадрат також подібні доданки. Нагадую, якщо перед змінною немає коефіцієнту, мається на увазі одиничка. 1 мінус 3 мінус 2, мінус 2 плюс 2 – 0. Отже, фактично ці три доданки також дають 0. І залишається мінус 3х. Ми записали у вигляді многочлену стандартного вигляду. Друге. В дужках 2а мінус 3 до квадрату мінус 4а мінус 1 на а плюс 3. Перший вираз – це у нас квадрат різниці. Скористаємось формулою. Це буде квадрат першого виразу 2а до квадрату мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. Тепер увага, перед дужками мінус. Для того, щоб його не втратити, я залишаю і мінус, і дужки. 4а буду по черзі множити на кожен вираз в других дужках. 4а на а – 4а квадрат, 4а на 3 – 12а.
Тепер увага, мінус одиничку також по черзі будемо множити на кожен вираз в других дужках. Мінус 1 множимо на а, мінус 1 множимо на 3. 2а підносимо до квадрату, отже вираз множимо сам на себе. 2а помножити на 2а – 4а квадрат. Подвоєний добуток також спрощуємо. 2 на 2 – 4, на 3 – 12а. 3 підносимо до квадрату. А далі я розкрию дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, всередині дужок всі знаки треба змінити на протилежні. Всередині дужок перед 4а квадрат мався на увазі плюс, стане мінус. Перед 12а плюс стане мінус. Перед а мінус стане плюс, перед трійкою мінус стане плюс. Дивимося, які маємо подібні доданки. 4а квадрат та мінус 4а квадрат, вони навіть протилежні. Знищуємо. Мінус 12а, мінус 12а плюс а. Мінус 24 та плюс 1 – це мінус 23а. 9 плюс 3 – 12. Ми записали наш многочлен у вигляді многочлена стандартного вигляду.